Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Хай сьогодні в кожне серце наша гра додасть тепла і прийде до нас натхнення, в очах сяє доброта. Діти, ми живемо серед природи. Природа – наш дім, наше життя. Її краса завжди привертає увагу, зачаровує своїми фантастичними пейзажами. Природа допомагає зміцнювати наше здоров'я, адже дерева очищають повітря, яким ми дихаємо, а ліси і парки радують нас своєю красою. Тому дуже важливо бережно ставитися до природного середовища та до всіх мешканців. Пропоную гру, в якій пригадаємо правила поведінки в природі. Уважно подивись і обери малюнок, на якому зображено гарний вчинок дітей. Гуляючи в лісі, що б, дітки, ви обрали? Руйнувати мурашник та гнізда пташок або милуватися та фотографувати пейзажі? Як ти вважаєш, що добре – розпалити вогонь на відпочинку або слухати спів пташок? Впевнена, що всі діти обрали тільки гарні і добрі вчинки. Кожен куточок природи несе в собі чарівне і таємниче почуття. Бережіть природу, дбайте про неї. Вона робить людей щасливими. До побачення, до нової зустрічі!